Добрий ранок, добрий день. Нехай з посмішки почнеться новий день. Подивіться, дітки, яка до нас гостя завітала. До нас завітала осінь. Принесла нам осінь свої щедрі дарунки. Кошик із фруктами. А що осінь поклала у кошик? Це груша. Повторіть, груша. Це яблуко. Повторіть, яблуко. Це слива. Назвіть, а що ще є у кошику? Дітки, це фрукти. Фрукти ростуть у саду на деревах. Осінь подарувала нам ще один кошик. Це капуста, повторіть. Це помідор, повторіть, помідор. Це морква. Роздивіться, а що є у цьому кошику? Цей кошик з овочами, а овочі ростуть на городі. Осінь багата не тільки на врожай фруктів і овочів, ще на врожай жита та пшениці. Зерно сіють на полях. Коли воно дозріває, зерно збирають і переробляють та отримують борошно. З нього випікають хліб та хлібобулочні вироби. Яка у нас щедра і багата осінь! Дітки, осінь пропонує зліпити із пластиліну ваші улюблені фрукти або овочі. Дякуємо тобі, осінь, за твої дарунки. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!